Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право» на Першому міському. Останнім часом почастішали випадки, коли надходять повістки особам, які виключені з військового обліку. Слід зазначити, що відповідно до пункту 22 порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 1487, виключення з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів у районних територіальних центрах комплектування та підтримки здійснюється відповідно до закону України про військовий облік і військову службу. Згідно з статтею 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції 4 квітня 2006 року виключенню з військового обліку підлягали у районних військових комісаріатах підлягали громадяни України, які були призвані чи прийняті на військову службу або направлені для проходження альтернативної невійськової служби, які проходили військову службу навчання в вищих військових навчальних закладах і військових навчальних підрозділах вищих навчальних закладів, визнані військово-лікарською комісією непридатними до військової служби з виключенням військового обліку, досягли граничного віку перебування в запасі, припинили громадянство України, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, направлені для відбування покарання до установ виконання покарань або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру, не отримували до 40-річного віку військово-облікової або спорідненої з неї спеціальністю, або померли. В даному випадку ви були тоді ще виключені з військового обліку, але наразі до статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції від 19 травня 2024 року були внесені зміни. Тепер виключенню з військового обліку у відповідних районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки підлягають громадяни України, які померли або визнані в установленому законом порядку безвісти відсутніми або оголошені померлими, які припинили громадянство України, визнані непридатними до військової служби, досягли граничного віку перебування в запасі. Згідно зі статтею 58 Конституції України, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, а тому особа, виключена з військового обліку, не може бути поновлена на ньому. Законодавець виокремлює поняття зняття з військового обліку та виключення з військового обліку.
Особу, зняту з військового обліку, має бути поновлено на військовому обліку. Стосовно особи, яку було виключено з військового обліку, то вона не підлягає поновленню на військовому обліку. Вимогами абзаців 1, 2, 3 частини 1 статті 39 Закону про військовий обов'язок і військову службу визначено, що призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації проводиться в порядку, визначено Законом України про військовий обов'язок і військову службу та Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Таким чином, особа, виключена з військового обліку, не є резервістом та військовозобов'язаним та не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. У випадку надходження повістки особі, яка була виключена з військового обліку, рекомендую все ж таки з'явитися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки для з'ясування даних обставин та внесення інформації в базу «Оберіг» про ваше виключення з військового обліку. На сьогодні все. Дякую за увагу.